Як проходить мій другий день в Голландії як студентки по обміну? Спойлер, тут мене чекала поїздочка на море. Але спочатку прокинулась я рано, бо тут лінивих не люблять, та одразу пішла бігати. У мене була шалена мотивація побігати та подивитись місто, в якому я буду жити два тижні. Якщо чесно, біг мені трошки не зайшов, тому я пробігла лише шість кілометрів, чекала хоча б десять. Також під час бігу закидувалась виноградиком, щоб хоча б якась енергія була. Потім прийшла, поїла, передягнулась та ми поїхали на море. Більше про моє життя розповідаю в телеграм-каналі, тому приєднуйтесь. Звичайно, всюди було дуже красиво, але також там був сильний вітер, і мені постійно хотілося від нього кудись сховатись. Ми пройшлись по пляжу, подивились на железні фігурки чоловічків та вирішили помотати собі нервішки на колесі оберту. Обертали нас там разів шість і признаю, що мені було капець як страшно. На літаку летіти, мабуть, було не так моторошно, як на цьому атракціоні.
Ну а під
Кінець дня я трошки повчилась та вже готувалась до першого дня у новій школі.